Всіх вітаю із магазина JYSK. Сьогодні шосте нуль друге і в JYSK почались новенькі акції. Вони будуть діяти, ось як написано в газеті, до двадцять шостого нуль другого. Я передивилась і хочу вам показати найліпший асортимент меблів в JYSK. Акції написано, що є на, е, столові, на всі обідні столи і стільці, на комоди і серванти до мінус п'ятдесяти. Тож заходимо, дивимось. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі, в якому саме JYSK я роблю огляд, вам залишу. Але скрізь по всій Україні у всіх юсках акції одинакові. І так дивимось. Виставковий зра-, зразок, ось зразу знижка на такий величезний стіл, в жодному JYSK такого стола я великого не бачила столового. Оцей стіл пошкоджений, тому на нього велика знижка сім п'ятсот замість аж дев'ятнадцять тисяч. А стільці йдуть просто по акції. Ось такий в темному кольорі, він там перший стоїть, тисяча триста п'ятдесят. Якось тут незручно його. Ну, може, з цієї сторони, щоб показати, як він виглядає. Ось такий стілець коштує тисячу триста п'ятдесят, коштував він тисячу вісімсот. Далі стілець коштує три тисячі. Ось оцей коштував, е, три п'ятсот і о, п'ять тисяч оцей стілець коштував, а коштує дві п'ятсот, це п'ятдесят відсотків знижка. Саме на цей стілець світлий, ану зараз перевіримо, дивимось. Так, стіл обідній, от звичайний, за тисячу триста п'ятдесят, оцей темний за три тисячі, а стілець світлий саме дві п'ятсот, а коштував п'ять тисяч. Яка гарна ціна. Получається, що на нього п'ятдесят відсотків знижки. Акції діють до двадцять шостого нуль другого. Далі переходимо. Далі переходимо, акція на килим. Ось оцей килим, до речі, покажу. п'ять тисяч замість вісім тисяч килим розміром сто шістдесят на двісті тридцять, сірий, поліестер, п'ять п'ятсот замість вісім тисяч. Навіть покажу вам це килим гарного кольору, такий сіренький, дуже товстий. О, оці у них знімаються так зручно, я не бачила, на такий, на змійці йде. І можна зняти і попрати. Ось на цьому стільці саме, з двох сторін. Слухайте, як зручно придумано. Ну, це не на всіх так, ось на цьому це точно. І ось на от таких іде змійка, бачу. Ось на цьому світлому є, а на темному чомусь немає. Цікаво. І так дивимось акції далі. Ось такий високий стілець. Високий, в такому світлому кольорі. За дві двісті п'ятдесят, коштував він дві сімсот. Акція на стіл обідній, саме акція, нічого не пошкоджено. Ну, от просто акція шосте по двадцять шосте лютого діють ці акції. Стілець, колір дерево зверху, там білі в нього ніжки. Розмір цього стола на дев'яносто на сто п'ятдесят на сто дев'яносто три, висота сімдесят п'ять сантиметрів. Коштував сімнадцять, коштує дванадцять п'ятсот. І тут стільці. Оцей дві двісті п'ятдесят. Далі стіл обідній. Ну, просто так незручно, я хочу якось, ну, щоб їх було видно. Потім все поправляю за собою. Обідній оцей кокодал, як такий трішки зеленуватого кольору, коштує тисяча сімсот п'ятдесят, коштував три п'ятсот. І ось такий стілець з цими змійками, що мені сподобалось, можна попрати. дві п'ятсот замість п'ять тисяч. Стіл обідній дванадцять п'ятдесят. Килим ціну я вам сказала. Так, все ставлю зразу по містам. Угу. Також акція у них іде і на серванти, і на комоди написано. Ось такий сервант п'ятнадцять тисяч замість вісімнадцять і дванадцять п'ятсот замість вісімнадцять, дев'яносто на сорок три, висота сто дев'яносто вісім сантиметрів. Двоє дверц-, две, дверчат, дверцят. Ага, раз, два, три, чотири, п'ять поличок і шухлядка. Ну, така тут трішки тоненьке дно. Хтось мені казав, треба перевіряти, яке дно. Ось тут дно, до речі, не дуже таке, прям, ну, щоб сказати, міцне. Також акція на буфет. Буфет оцей внизу. Три шухлядки, три дверчат. Ой, мабуть, неправильно кажу, дверцят. Дверцят. Отут по дві полички. Також тут, ну, просто ось це ж як одна. І, ну, ось такі тут шухляди три. Буфет сто тридцять два на сорок три, вісімдесят вісім, висоту десять тисяч замість п'ятнадцяти тисяч. І ось це верхні буфети серванти. Так, тут ну, декілька розмірів. Верхня секція сто тридцять два на тридцять шість, сто одинадцять, висоту десять тисяч замість одинадцять. А якщо ви все разом берете, ну, зрозуміло, двадцять тисяч, думала, якась більша буде знижка, але ні. О, такий буфет я начебто не бачила в інших юсках. Дуже гарно зроблений. Так, ой, дуже гарненький дуб меламін, красиво прям виглядає. Так, цей сервант сто одинадцять на сорок один, висота сто вісімдесят два сантиметри, коштував вісімнадцять, коштує одинадцять. Дія акції, нагадую, до двадцять шостого лютого. На два, дві двері, раз, два, три, чотири полиці і шухлядка біла, тут вона всередині.
Ну, шухлядка така звичайна. Тут, я так розумію, стільці деякі, ну, як вони повторюються, просто в різних кольорах, всі озвучувати не буду. Ось бачу, що такий гарний стілець, також в жодному не бачила такої форми. Може, це якась як новинка, ну я не бачила. Бачите, як він зроблений цікаво. дві тисячі сімсот п'ятдесят, коштував три тисячі сімсот. Стілець обідній, тканина оливка зелена, п'ятдесят три на п'ятдесят сім, вісімдесят шість в висоту. Тут чудові пропозиції, знижки, ага, до п'ятдесяти, як в газеті написано. Цей стіл коштує п'ять тисяч, дуже великий стіл, металеві в нього ніжки, така дерев'яна тут, ну, це штука, ламінат дуб чорний, п'ять тисяч замість шість тисяч п'ятсот, розмір вісімдесят на сто двадцять, сімдесят п'ять висоту. Ну, мабуть, висоту вони всі однакові йдуть. Цей мені більше подобається, такі широкі в нього ніжки, дуже гарно виглядає. І цей стіл коштує три тисячі п'ятсот, до речі. три тисячі п'ятсот, а коштував сім. Ого, акція п'ятдесят відсотків, вісімдесят на сто двадцять, сімдесят шість, висоту, ламінат дикий дуб. Відійду, вам покажу. Гляньте, яка класна акція. За три тисячі п'ятсот такий величезний. От кому великий стіл потрібен, потрібний, то дуже гарна акція. Жовтий цей стілець коштує тисячу сто п'ятдесят замість тисячі вісімсот. І також в іншому кольорі тисяча сто п'ятдесят. Є ще стіл обідній чотири двісті п'ятдесят, дев'яносто на сто шістдесят, більшого розміру, а коштував сім п'ятсот. Так, зрозуміло, ось такий, як шкіряний стілець, він іде без знижки, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Чомусь так. Далі тут акція буфет Оденсе. Оденсе називається. Такий цікавий, як його тут відкривається по дві полички. Тут також дві, скрізь по дві полички і шухлядки зручні, дуже зручні. Буфет сто п'ятдесят на сорок п'ять, висоту вісімдесят п'ять сантиметрів, коштував десять, коштує вісім на ось таких ніжках внизу. Далі буфет внизу. Тут стоїть в одному розмірі, але є два різних розміри. Ну, представлений. Ось тут стоїть той, що коштує десять тисяч, а коштував п'ятнадцять, аж три якби відділення в нього. Так, тут такі полички. Далі шухляди. Отут гарніше якось зроблені всередині сірі. Оці дуже міцні шухляди. <laughs> Хто, хто мені писав, то дійсно, да, якось вони, ну, на краще навіть виглядають. І тут дві полички. Гарний дуже цей буфет, коштує десять тисяч. А якщо ви берете ось розмір сто тридцять на сорок один, такий як половинка, ну не половина, а треть, без третьої частини, буде вісім тисяч замість одинадцяти. Оце, що стоїть сто дев'яносто дев'ять на сорок один і висота вісімдесят три сантиметри. Ще тут буфет стоїть ось такий, великий. Такий я десь показувала, ну не пам'ятаю, тут просто завжди низька ціна п'ять тисяч.
Цих шухлядок тут прям як дерево всередині зроблено, ані там біленьке. Раз, два, три, чотири. І також на дві полички високих. сто вісімнадцять на тридцять шість, вісімдесят дев'ять сантиметрів висоту. І ось оце я бачила навіть в газеті, мабуть, гарна на нього акція на такий буфет. Е, сто двадцять на сорок висота, вісімдесят, натуральний дуб та шпон дуба. Двоє, дві, двоє дверець, одна полиця, вісім п'ятсот, а коштував сімнадцять тисяч. Що одна полиця тут мається на увазі. А як він відкривається, дво-, ці дверцята? Ой, так як воно важко йдуть, ви знаєте, я зрозуміла, ця полиця, не буду далі відкривати, що ж воно так важко, від-, відчиняється дуже важко. <laughs> вісім п'ятсот, тому на нього така, мабуть, знижка. Далі столи, ну, більше таких не буду показувати в одному стилі. Хочу показати різні меблі. Ось такий стілець дуже гарний, не бачила також в інших сільпо. Два навіть стільця. Почнемо з цього, тому що тут є цінничок, обідній сорок п'ять на сорок п'ять, сімдесят дев'ять висоту, дві двісті п'ятдесят, коштував три триста. Ось оцей стілець. І ось такий стілець показую. Такий, як ш-, ну, шкіра зроблена з деревом і на-, як металеві ніжки. Легенький дуже. Ой, такий легенький і приємний. три сімсот п'ятдесят, коштував п'ять п'ятсот, п'ятдесят два на п'ятдесят один, сімдесят дев'ять висоту також. Стіл круглий. А де круглий стіл не бачу, п'ять п'ятсот. От стільці тисяча триста п'ятдесят. Далі отакі зелені по дві п'ятсот. Ні, це не вони. А ось оці стільці цікаво. Це ось оцей стіл я бачу, обідній такий, коштує дві вісімсот п'ятдесят, як перешитий, коштував чотири п'ятсот. Далі за півтори ось такий стілець я вже показувала. А от цікаво, м, скільки ось оці зелені. А, оце вони по дві п'ятсот замість три сімсот, зрозуміло, п'ятдесят вісім на шістдесят. п'ятдесят вісім на шістдесят і в висоту вони йдуть вісімдесят два сантиметри, такі як велюрові. Так, велюрові, і так іздалека вам їх покажу. Гарненький той стілець мені сподобався, ось оці зелені показую. Також тут якийсь такий стіл був намальований, цікавий, обідній, за три тисячі замість п'ять п'ятсот, е, який розкладається і складається, але я його поки не побачила. Як побачу, то вам покажу. Кругленькі ще столи хочу показати. Тут квадратний, вони щось перепутали. Де був круглий? Ось оце круглий. Показую. Оцей п'ять п'ятсот, а оцей шість п'ятсот. Наведу тут порядки. Замість сім п'ятсот, так, в діаметрі сто п'ять сантиметрів. Все зроблено такою з колір дерева. І о, такий ще стілець є, схожий на той, що мені сподобався, але трішки в іншому дизайні. Цей стілець коштує обідні три сімсот п'ятдесят, а коштував п'ять п'ятсот. Той світлий стілець стоїть так відокремлено, дві п'ятсот замість три п-, три Ой, загубила три сімсот, п'ятдесят два на п'ятдесят чотири, вісімдесят чотири сантиметри в висоту. Круглий такий, прозорий. Тут є квадратний за дванадцять п'ятсот замість п'ятнадцять. А де ж круглий ціна? Десь на круглий мені ніде не попадалась на скляний цей стіл. Є тільки на квадратний обідній, коштував п'ятнадцять, коштує дванадцять п'ятсот. Якось дивно. І ось килим, бачите, внизу лежить. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять коштує, вони зразу пишуть. І ще є такий, як сервант сім п'ятсот замість десять тисяч. Тут, виходить, ось так чотири полички. Раз, два, три, дв-, на три закриваються і внизу ось так, як додатково, просто щось можна поставити. Ну, ось такий сервант незвичний, меламін дуб чорний, двоє дверцей, чотири дверець, чотири полиці, дводверний, чотири полиці. Так, чорний із дубом колір. Є ще за тринадцять п'ятсот, тут не намальований, трішки більшого розміру. І трішки він в іншому кольорі сервант п'ятнадцять замість двадцять. Оцей верхній шістнадцять п'ятсот замість двадцять тисяч. Шафка називається, ось засвічую, я не можу так. Шафка ця, вісімдесят п'ять на сорок п'ять, сто тридцять чотири висоту, шпон, шпон, дуб, двоє дверей, три полиці. Буфет ще такий зверху також ось в такому стилі, коштує п'ятнадцять тисяч. Цей буфет зверху коштує дванадцять п'ятсот. Це таке все як акційне, жовті ціннички стоять. Тут це свічники, це я окремо буду показувати як декор. І вже ось тут стільці покажу вам. Отакий тисяча триста п'ятдесят стілець обідній сорок сім на п'ятдесят, вісімдесят шість сантиметрів. тисяча двісті п'ятдесят ось оцей стілець коштує. Це просто завжди низька ціна. Оце саме акція два п'ятсот, ой, дві п'ятсот, обідній стілець п'ятдесят шість на шістдесят, вісімдесят два сантиметри, три двісті п'ятдесят ось такий цікавий. Наверху вона акція тисяча сімсот п'ятдесят, тисяча п'ятсот ось такий синій, ніде я не бачила замість дві тисячі, в темному кольорі за півтори і в такому рожевому також за півтори тисячі стілець. Далі ось такі стільці по тисяча сто п'ятдесят, завжди низька ціна. І тут знижено ціну, стілець тисяча сто замість тисяча триста п'ятдесят, с-, ну, такий твердий, сорок дев'ять на п'ятдесят чотири, вісімдесят три в висоту. Тут є навіть барні столи такі високі, там не було, де я знімала, якось тільки один був такий тоненький. Стіл барний, ось так він виглядає.
Цей барний стіл коштує одинадцять п'ятсот, коштував п'ятнадцять тисяч, сімдесят один на сто двадцять вісім в ширину і в висоту сто п'ять сантиметрів. Стілець барний. Ой, такий гарний, приємний стілець, до речі, барний. Гарно виглядає. Так, чотири тисячі, а коштував п'ять. Тут п'ятдесят сім на, п'ятдесят шість на п'ятдесят сім і сто п'ять в висоту. Є такий більш скромний барний стілець. Коштує тисячу сімсот п'ятдесят. Завжди низька ціна, сорок три на сорок дев'ять, сто сантиметрів в висоту. Барні стільці є в білому та чорному кольорі по дві тисячі, завжди низька ціна, в висоту сто п'ять сантиметрів. Є такий, як фіксується, дві сімсот п'ятдесят замість три сімсот. Акція саме на оцей стілець, який фіксується. І тут такий зручний стіл барний з поличками. Глянемо, скільки коштує. чотири тисячі стіл барний, шістдесят на сто двадцять, сорок сантиметрів. Ось сто сантиметрів висоту. Був шість п'ятсот, зараз коштує чотири тисячі. Ой, тут також так, така чудова мебель стоїть, гарно так виглядає. Ось оці, м, стіл такий чорний, меламін дуб, тут навіть як поличка невеличка є. Коштує, ой, ось цей стіл дев'яносто два сантиметри плюс два стільці, все це разом коштує три сімсот п'ятдесят. Весь оцей набір три сімсот п'ятдесят, завжди низька ціна. Дуже гарна ціна, я вважаю, три сімсот п'ятдесят, два таких стільця, ось такий невеликий стіл, дуже класний стіл, мені подобається і форма, і розміри. Я не люблю просто великі столи, кожному своє. Для мене оце класний такий стіл, ще й в одному такому, вони, як сказати, дизайні, гарно. Якщо ви хочете такий стіл, е, тільки там буде круглий вісімдесят п'ять сантиметрів, е, в діаметрі і чотири стільці, ну буде круглий стіл і чотири стільці, щоб зручно було, це буде коштувати шість тисяч. Ще дивіться, який цікавий є барний стілець за тисячу сімсот п'ятдесят, ого, коштував чотири тисячі. Яка велика на нього знижка, ціну знижено. Ось на такий стілець знижено ціну. Ну, нормально. Тут дві п'ятсот знижено ціну барний, в висоту йде сто три сантиметри. А ну, а тут натуральний цей, висота сімдесят п'ять сантиметрів. Тут фіксується висота дві тисячі, стілець барний, а коштував він аж три сімсот. Також класна знижка. Я буду закінчувати свій огляд. Е, почались нові акції з шостого числа в JYSK, тому я буду знову робити огляди із JYSK. Ждала, щоб почались новенькі акції, тому більш якби цікаво і, ну, логічно дочекатись, щоб воно все було актуально на цілий місяць. Ці акції будуть діяти аж до двадцять шостого лютого. Е, в якому саме JYSK я робила огляд, я вам залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі. Пока!